Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую літню страву – оладки з кабачків в духовці. Це буде смачно та корисно. Кабачки я помила і шкірку з них не зрізаю, так як вони в мене молоденькі, натираю їх на крупній терці. Твердий сир також натираю на крупній терці. Віджимаю кабачки від зайвої рідини і додаю їх до сиру. Солю і перчу масу за смаком. Додаю яйця, борошно, розпушувач та все добре перемішую. Деко я застелила пергаментним папером і трішки його змащую рослинною олією. Викладаю на пергамент тісто і формую оладки. Відправляю оладки готуватися в розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин. Найпростіші оладки з кабачків дуже ніжні, з сирним смаком, рум'яні і апетитні, а також корисніші за смажені на сковороді. Подавати кабачкові оладки рекомендую зі сметаною, з зеленню та за бажанням з часником. Візьміть на замітку цей чудовий рецепт і готуйте влітку смачні оладки з кабачків. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!